Сьогодні вранці прокинулась із таким відчуттям, <clears throat> що буде важкий день, і відчуття мене <laughs> не підвело. А, ну, але я думала в іншому напрямку, я думала, що там нам, до речі, передали ем, тонну борошна, але ми його ще не забрали. Мені треба було придумати, як, бо машина, на котрій ми возили хліб з пекарні, зараз стала на ремонт. Але вилилось в інше, вилилось в те, що сьогодні Сашко поїхав на блокпост і по дорозі в нього влучив, ой, слава Богу, не в нього, а позаду машини упав скид, і уламками вибило скло. Не одно, а ну, практично всі передні тільки скло а, в таких в тріщинах. А то все просто розтрощилося, і бокові, і задні особливо. І я так собі думаю, слава Богу, що так, тому що скло замінити то вже фіг з ним, але життя людське – це в першу чергу. Стресанули, звісно, і я, і Сашко, і потім я, тому що, ну, ем, я просто не знала, не було часу читати сьогоднішні пабліки, а виявляється, що я написала, що раз мост на остров не можна розбомбити, не виходить у них, то вони будуть кошмарити всіх, хто їде по цьому мосту. Якраз Саш... Сашкові на цьому шляху і прилетіло, але він довіз хліб до військових. І я сказала, що поки ми перестаємо возити хліб на блокпости, тому що це дуже небезпечно <clears throat> для людей. Але ми будемо, як роздавали хліб військовим, котрі приїжджають до нас, так і будемо роздавати. Отака сьогодні у нас історія. Завтра Сашко поїде, подивиться, скільки коштує скло, скільки коштує робота. То тоді назбираємо грошенят. Я не думаю, що це будуть всі деньги, всі гроші світу. <clears throat> І якось ми владнаємо це питання. Насправді в Херсоні, я вже казала, що у нас нічого не змінилось на краще поки що. Ми тільки на це сподіваємося. Насправді у нас полюють за людьми, і сьогодні ви побачили це на власні очі, вже і ми побачили на власні очі, скажімо так, ми тільки чули і бачили, що відбувається в пабліках, а сьогодні вже відчули на собі. <clears throat> Але це не означає, що ми будемо переставати робити те, що ми робили. Раз вже ми залишилися в Херсоні, значить, така наша, так ми вибрали собі таку долю, але наша доля щаслива, я на цьому наполягаю.
Ем, все, нажалілася. <laughs> Нажалілася. Тепер я вам кажу так. Значить, у нас до середи до вечора триває дуже чудова лотерея. От ви, я її сьогодні підняла, пост цей, щоб ви могли подивитися. От ви подивіться просто, які гарні лоти. Я дуже прошу долучитися і прийняти участь в цій лотереї. От бачите, у нас сьогодні <clears throat> неочікувано отакий форс-мажор, що треба буде ще шукати гроші на те, щоб перемонтувати машину. Але, з іншого боку, <clears throat> нам треба назбирати на той осцилограф для нашої тридцять четвертої бригади, тому впираємося і допомагаємо. І репостам, і репост – це допомога. Не лінуйтеся, будь ласка. Дуже треба на Херсонський напрямок. Все. Прошу вас.